Всім привіт, пані та панове, хотів би вам представити дуже класний мод на рюкзаки та сумки. Перше, що треба зробити, це одягнути сумку. Після цього натиснути на англійську I або на нашу Ши. Так відкриємо інвентар сумки. В них можна додатково щось покласти, та вони трохи збільшують вагу персонажу. А саме головне, додають більше слотів. Також з них можна їсти та пити. І саме головне, дивіться, вони або використовують накидку, або сумку та рюкзак. Вибирайте самі, що вам носити. Перше, що нам з'явиться, це сумка. В ній всього три слоти, робиться з кісток оленя та накидки зі шкіри оленя. При покращенні відкриває шість слотів та максимальна вага плюс двадцять. А ще коли сумка буде третього рівня, то буде стійкість до холоду. Для поліпшення треба шкіра оленя та шкіряні обрізки. Другий — це міцний рюкзак, в нього вже шість слотів. Для крафта знадобиться мідь та накидка зі шкіри троля. При поліпшенні буде вже дванадцять слотів та максимальна вага плюс сорок. Поліпшується зі шкіри троля та бронзи. А ще коли сумка буде другого рівня, то буде стійкість до холоду. Третя сумка водонепроникна, в ній також шість слотів. Перший рівень вже надає стійкість до холоду. На початку для її крафта знадобиться мішок крові, корінь згиді та слиз. Для поліпшення треба мішочок крові та залізо. Четвертий рівень дає п'ятнадцять слотів та максимальна вага плюс шістдесят. Ця сумка другого рівня надає стійкість до вологості, тобто ви не будете мокрі навіть на болоті. Четвертий — це арктичний рюкзак, в нього вже дев'ять слотів і на першому ж рівні віддає опір морозу. Крафтиться зі шкіри фенрінга та накидки з вовчої шкіри. Для поліпшення знадобиться вовча шкіра та срібло. При поліпшенні на четвертий рівень буде надано упале перо, що надає мінус сто відсотків шкоди від падіння та використання витривалості стрибків мінус двадцять відсотків. Слотів буде вже вісімнадцять та максимальна вага плюс вісімдесят. П'ята — це посилена шкіряна сумка із локса, надає вже дванадцять слотів на першому рівні та стійкість від холоду. Робиться вона зі смоли, чорного металу та накидки зі шкіри бикоящура. На третьому рівні надає стійкість від морозу. Поліпшується чорним металом та шкірою бикоящура. Максимально має двадцять чотири слоти та максимальна вага плюс сто. Шостий — це рюкзак дослідника, в нього вже шістнадцять слотів. На першому рівні надає захист від холоду. Крафтиться зі шкіри зайця, очищеного ейтра та накидки з пір'я. Поліпшується зі шкіри зайця, очищеного ейтра і м'якої тканини. На другому рівні додає ще опір морозу, а на третьому рівні додає ефект упале перо. Це мінус сто шкоди від падіння та використання витривалості стрибків мінус двадцять відсотків.
На четвертому рівні покращення ще додає світлячка. Також додає двадцять вісім слотів і максимальна вага сто двадцять. Ну ось і все, мої дорогі друзі. Який із рюкзаків сподобався вам і чи ви б використовували їх у своїх проходженнях? Пишіть у коментарях, дуже буде цікава ваша думка. А на цьому все. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за вподобайку та підписку на канал.